Я бачив Бучу. На дорозі люди, їх вбили, мамо, і маленькі діти. То було пекло, все навкруг горіло. Живі молилися: Всевишній, хочу жити. Тоді Гостомель, нас усіх здали, жорстоко катували і усіх убили. То не люди, не люди були, а ранених живцем вони палили. Мені було всього двадцять один, смертельні рани більше не боліли. Летів до Бога ангелом твій син, вслід очі мами свічкою горіли. Плачу щодня, навіщо відпустила? Дозволила контракт той підписати. Щодня йду до сина на могилу, холодний хрест сльозами обіймати. З дитинства Коля господарював, брався вдома все допомагати. Підріс, воду носив, дрова рубав, бо рано залишився він без тата. Як хлопці всі навчитися встигав. Життя любив і просто хотів жити. Школу закінчив, професію здобував. Тоді пішов до армії служити. Сину сподобалось, він там себе знайшов. Твердо вирішив, військовим хоче стати. Ще юним був, як з армії прийшов. І я дозволила контракт той підписати. Ніколи ні на що не нарікав, багато не любив розповідати. Побратимам їсти готував, змужнів наш Коля, друзів мав багато. Війна прийшла, вони були ще діти. Недавно в армії, що могли знати? Їх Бучу Гостомель кинули боронити. Танки голими руками зупиняти. Сина нема, згорів тоді живим. Про це не маєм права забувати. В той день і я померла разом з ним. Але Господь мене забув забрати. Не лікар час, коли душа болить. Світлина, чорна стрічка у куточку. Моє майбутнє у землі лежить. Не вберегла. Пробач мене, синочку. Як важко свічку ставити за упокій своєму сину, який мав би жити. Питати в Господа: скажи, Всевишній мій, чому нас не береш, а гинуть діти. Біля могили сльози, мало слів. Душа німа не може вже кричати. Боже, покарай всіх ворогів, які прийшли наших синів вбивати.